Микита, вітаємо вас на рідній землі. Будь ласка, про емоції, як вас зустрічали батьки.
Доброго дня, емоції переповнюють. Взагалі була дуже важка поїздка. Ми майже 3 дні, навіть більше ніж 3 дні добиралися на змагання з такими пригодами, що там по 13 годин стояли на кордоні і так само і назад поверталися. Було дуже, дуже важко, але дуже задоволені, втомлені, але задоволені. Наша команда виступила дуже гарно. В третій раз вже ми стали чемпіонами світу в командному заліку. Та збірна Дніпропетровської області в цей раз показала найкращі результати серед усіх років минулих. Хоча змагання були дуже важкі, було 650 учасників з 50 країн, це стало рекордом. Раніше було менше, тобто з кожним роком рівень зростає, як і рівень підготовки спортсменів, так і рівень організації.
Завдяки чому наша команда Дніпропетровської області, взагалі збірна України, завоювали ці медалі і стали першими третій рік поспіль в загальнокомандному заліку.
Ну, по-перше, в Україні завжди були дуже сильні бойці, не тільки в нашій області, а взагалі в Україні. Дуже серйозна конкуренція, тому у серйозній конкуренції, в важких змаганнях та тренуваннях здобувається цей необхідний досвід для того, щоб показати гарні результати на чемпіонаті світу. А в цей раз ми проводили декілька тренувальних зборів. Спочатку збірної команди області у нашому місті проводили підготовка до чемпіонату України. Потім ми перемогли на чемпіонаті України, зайняли перше командне місце. Після цього продовжували готуватися протягом 2 місяців. Спочатку у Дніпрі двічі на день проводили тренування. Після цього були дуже потужні збори в Драгобраті, де близько 150 спортсменів з Дніпропетровської, Донецької, Київської області разом готувалися до цих змагань. Взагалі дуже задоволені результатом. Будемо працювати далі, в наступному році буде ще краще. Дякуємо нашій федерації за підтримку наших спортсменів, за те, що нас чудово зустріли. Так сподіваємося, що нас і надалі будуть підтримувати та гідно зможуть винагородити наших спортсменів за їхні досягнення.
Як ви вважаєте, ось такі успіхи і участь взагалі українських спортсменів і юних, і дорослих на міжнародних аренах, що це дає нашій Україні зараз в такий важкий, нелегкий час?
Я вважаю, що це дуже важливо, щоб про нашу країну всі знали. До речі, ми приїжджаємо на змагання, нас всі підтримують, там казахи, азербайджанці, ну, з інших всіх країн висловлюють слова підтримки. Нам потрібно продовжувати свою боротьбу як військовим на полі бою, так і нашим спортсменам популяризувати нашу країну, щоб про нас не забували та допомагали в нашій боротьбі за свободу та незалежність.
А відчувається, що коли наші спортсмени виступають і виграють особливо, то дійсно це зайвий раз підкреслює, щоб Україну пам'ятали в усьому світі.
Так, звісно, нас дуже сильно підтримують всі країни, ми це побачили на цих змаганнях. Ну і ми заряджені тільки на перемогу, завдяки тому, що Завдяки нашим військовим, які нас захищають, наші спортсмени заряджаються енергією та здобувають такі результати, видатні результати, можна сказати. Вже третій рік поспіль стаємо чемпіонами світу.